З любов'ю до вас, четверта серія нашого проекту «Володарі неба». Поїхали! Сьогодні мова піде про наш проект «Володарі неба», саме «Тихі ночі». Це друга частина, яку, нагадаю, ви зовсім скоро зможете побачити. І сьогодні я хочу розказати за одну людину, за одного героя, за яким ми поїхали просто чорт куди, в самісіньке Осло. Це у нас президент такої організації, як СІОР, це ветерани НАТО. І ми змогли достукатися до нього і взяти в нього інтерв'ю, і він дав оцінку роботи наших ППО. Тому ви зможете побачити просто ще й ексклюзивну точку зору з-за кордону, тим паче такої великої організації. Але окрім цього, я хотів би розказати вам про один маленький секрет, яким з нами люб'язно поділився Джордж Лукас. Жартую, звісно, ми просто підгледіли. І якщо чесно, цей прийом ми були змушені використати по одній головній причині, тому що у нас не було просто доступу до системи С-300. І з'явився він у нас тільки в останній день. Відповідно, у нас було не так багато кадрів, і ми використовували маленькі іграшкові моделі в різних, в різних, в різних локаціях. Що з цього вийшло, ви зможете подивитися у «Володарі неба. Тихі ночі» на телеканалі 2+2 24 серпня. Оцінити все, а поки я з вами прощаюся до останньої серії, п'ятої перед прем'єрою. Побачимось зовсім скоро.